Всім привіт! Мене звуть Олександр Куліш, і сьогодні я хочу представити вам найостаннішу розробку від світового лідера в сегменті готельних електронних замків компанії ASSA ABLOY Global Solution. Це модель VINCARD NOVEL. Дана модель привертає до себе увагу не тільки такою сучасною, лаконічною, привабливою зовнішністю, але й має достатньо потужне електронне начиння. В полі руці можуть бути розміщені всі сучасні технології, що використовуються в системах безпеки. Ну, по-перше, це можливість відкриття за допомогою мобільного телефона, використані технології і BLE та NFC, що дозволяють з легкістю відкривати гостям готелю даний замок. Також даний замок може бути оснащений системою онлайн-зв'язку для побудови, звісно, онлайн-систем безпеки доступу, бездротове покриття в готелі для того, щоб дані з усіх замків потрапляли автоматично в єдиний програмний центр для подальшої обробки. Стосовно самого оздоблення, тут завод може виконати дану модель замка у будь-який колір, який ви захочете. Тобто саме оздоблення воно наноситься за допомогою анодування, і колір може бути будь-який, який підходить до інтер'єру вашого готеля. Тепер хочеться згадати ще декілька <clears throat> цікавих рішень, які використані в даному замку виробником. Ну, по-перше, це такий революційний хід, який поки що ніколи не використовувався в подібних рішеннях, це можливість працювати без батареї. Тобто даний замок може бути оснащений конденсатором та працювати без батарейкового стандартного блоку, як до цих пір використовувалося в усіх схожих системах готельної безпеки. Тут, можливо, виникне у вас питання, а як же підзаряджається сам конденсатор, він же не вічний. Да, тут знову ж виробник знайшов достатньо цікаве рішення. Він придумав таку цікаву схематику, коли код, який безпосередньо і підзаряджає наш конденсатор в той момент, коли двері зачинені. В принципі, даний конденсатор може забезпечити відкриття замку і без підзаряджання протягом 100 відкриттів. Тобто, якщо там нема певного часу електроенергії, нічого страшного, 100 відкриттів – це достатньо великий проміжок, навіть в готелі, умовно 1-2 дня роботи без такого підзаряджання замок все одно буде спрацьовувати і відкриватись за допомогою знову ж мобільного телефона, карти ключа, брелока і так далі.
Сучасний, дуже крутий модерновий замок. Я дуже сподіваюся, що в скорому майбутньому наші готельєри, наші готелі будуть такі обирати сучасні модернові рішення, що направлені на енергозбереження, що направлені на, скажімо так, використання найсучасніших технологій для того, щоб сервіс клієнтам ставав ще більш зручний, якісний, вони мали користуватися всіми напрацюваннями сучасного світу. Наша компанія Expert Solution готова допомогти прорахувати проєкт, підібрати під вас, під ваш готель потрібне рішення, тому звертайтесь, будемо дуже раді поспілкуватися.